Богдане, ну розкажи, будь ласка, про себе, е, де ти починав грати у футбол, е, як став воротарем, ну і е, з якого клубу ти прийшов, е, і, ну, як прийшов до Гірника-Спорт.
Ну, можу розказати те, що мій шлях почався з спортивної школи КОДЮ США Арсенал Київ. Там я почав свій шлях футболіста. Ну, далі там Ю дев'ятнадцять трохи побуло. Потім підписав свій професійний контракт з Інгульцем, з другою командою. Там не грав, але все одно тренувався, намагався доказати. І потім другу команду розформували. Я... Мені подзвонив з першої команди тренер і запропонував приїхати на збори, зарекомендувати себе, показати своє, чи я спроможний був бути в першій команді чи ні. Я доказав тренерам всім, і мене підписали в першу команду з Інгульцем. Ну, тренувався, майже там був три роки в команді, потім в мене закінчився контракт, і я переїхав до Поділля Хмельницький, там більше ніж півтора року був. Це було перед війною майже. Я там... Ми, коротше, поговорили з командою, і вони хотіли мене відпустити в оренду, але я не захотів, і я... мені хотілося грати і доказати те, що я згідний грати. Далі почалася повномасштабна, і я був вдома, ніде не був. Далі там після майже року часу я поїхав в Звягель команда, ну, зараз і вона як місто Звягель, це на область. Там півроку пограв, і потім знову е, три місяці був без команди, зима була, перерив, і так вийшло, що я теж ніде не грав. Потім е, я приїхав в Поділля тренуватися, отримав травму, відновлювався тривалий час. Після того я вирішив, що я поїду, не вирішив, а мені мій агент подзвонив, запропонував поїхати до, на перегляд до Ниви Вінниці. Я поїхав в Ниву, там більше ніж півмісяця, місяць був на перегляді, все, підписав контракт і е, залишився в команді. З тим е, перше коло пройшло, я дебютував за них, але так і закріпитися в мене в основі не, не зміг закріпитися. Там конкуренти були добрі, і Попович, і Ян Вічний, що зараз підписав контракт з Чорноморцем в прем'єр-лізі. І ми поговорили з президентом і з головним тренером, і прийшли до думки, що мені потрібно грати, і вирішили е, пожати руки і розійтися. Далі поїхав у відпустку, собі відпочивав і подзвонили з Горняка до мого агента, там поговорили. І я приїхав на перегляд і так до вас.
А як взагалі воротарем став? Е, Це коли був цей визначальний момент?
Спочатку мені було одинадцять років, я до цього грав в полі центральним захисником. Потім у нас в команді не було голкіпера, я так вирішив, ну, давайте спробую. І так вийшло, що я вдів рукавиці, і у нас якраз перша гра була проти спортивної школи КОДЮ США. Звісно, ми там програли, але мене тренер замітив і запропонував, дав свій номер, щоб батьки мої подзвонили, і там вони вже поговорили. Але батьки були проти, але я <laughs> попросив там, щоб мене відпустили. І відпустили. І так вийшло, що я став воротарем.
Як тобі не вдалося, як тобі вдалося не впасти у відчай, такий ще шу- пошук твоєї команди триває твоєї, сподіваюся, що Гірник-Спорт буде твоя команда. Як ти ось ці важкі моменти е, переживав, чи впливав, як впливали вони на тебе?
Ну, це моє любиме діло. Я з цим з дитинства займаюся, і я не впадаю в відчай, тому що треба завжди рухатися, рухатися далі, як би там тяжко не було, щоб там не виходило. Є така приказка, що Бог не дає нам тих перегод, перегород, які ми не можемо їх пройти. Так і в мене по життю. Я стараюсь двигатися, як би не було тяжко.
Ну, е, ти прийшов у Гірник-Спорт, у нас був е, Ярослав Проценко, знаєш, який в нього шлях відбувся, і в нього так, е, ну, зарекомендував Гірнику Спорт, ну, і, можливо, також є шанс повторити цей шлях.
Так, все, все, возможно, все так і може бути, але треба працювати. У нас гарний тренер воротарів, помощник тренера і головний тренер, які нам допомагають в цьому. І я думаю, все, все в нас вийде.
Два матчі відбулися, поки очок не набирали. Як вважаєш, в чому причина?
Ну, це футбол. Так, з Нивою ми добре грали, але нам не вистачило там, не знаю, фортуни там чи в такому плані. Так ми добре грали, мали свої моменти, не забили. З Хустом теж в першому таймі нас дуже-дуже багато було моментів, ну, ми забили один гол. В другому таймі вийшли, вроді все добре, ми налаштовувалися, знали, що нам буде дуже тяжко. Вийшли, зразу забили другий гол. І все, і ми, ми хотіли якби не сідати низько, як ми сіли. Ми хотіли поконтролювати, але, але В Хусті дуже гарні вболівальники, вони підбадьорили свою команду, і нам тяжко було дуже. Але ми старалися, ну, зате програли чотири два. Нічого, це футбол, ми будемо двигатися далі. У нас ще є вісім ігор, там, де ми будемо викладатися на максимум, і все буде добре в нас.
Ну, ти очікував, що одразу так от станеш у ворота, і в Гірнику Спорт прийшов і зайняв е, місце зараз основного голкіпера.
Ну, я не очікував, я... Все треба очікувати. Ну, те, що буду грати, не очікував, але я пропрацював на зборах, тяжко було, але я старався, викладався на максимум і маємо те, що маємо. Тренерський штаб мені довірив основного.
Ну і у першій лізі це за Гірник-Спорт дебютував, да? У першій лізі не грав до цього.
В першій лізі я дебютував ще за Інгулець, да.
А дебютував? Добре. Ну, що потрібно буде в наступному матчі? Як, е, що головне буде ось з Металістом? Е, Команда налаштована, працює добре. Е, Як з- вважаєш, що буде визначальним? Мабуть, реалізація моментів і там гра в захисті, мабуть.
Ну, все буде визначатися, але саме більше це, на мою думку, більше колектив, як ми поставимося. Дуже буде багато у нас боротьби, це на першу чергу. Я думаю, хто виграє боротьбу, то той виграє матч.